Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу розповісти про досить унікальну серію, про досить унікальний мультфільм від студії Walt Disney. А саме цим унікальним, цим унікальним мультфільмом являється експеримент, який Disney вирішив провести над своїми, над своєю, над своїм експеримент, який Disney вирішив провести в мультиплікації, в власних мультиплікаційних роботах. А саме створити мультфільм не для всієї родини, а вже із рейтингом пі джі тринадцять для підлітків, який був орієнтований на дорослих і підлітків. Тепер щодо рейтинга пі джі тринадцять. Цей рейтинг використовувався в таких мультфільмах, як «Чарівники» від Ральфа Бакші, і також використовувався в таких мультфільмах, як е, «Вогонь і лід», теж від Ральфа Бакші, які вже на той час вийшли були. І ще одне хочу сказати. Потім е, вийшла, вийшли мультфільми такі, як е, е, від студії новоствореної студії на той час Pixar. І Pixar випустили свій успішний проєкт, який називається е, Світ, е, свій успішний мультиплікаційний проєкт, який називається Світ до наших часів чи Ера до наших часів. Цей мультфільм був першим від студії Pixar, мається на увазі першим повнометражним, а режисери даного мультфільму, а саме вони являлись і засновниками студії Pixar, були виходцями з минулих директорів, а ми, а з минулих директорів, з колишніх директорів анімаційних підрозділів Діснею. І, і цей мультфільм «Світ до наших часів» був доволі таки розрахований на більш дорослішу аудиторію, з більш серйознішим сюжетом і мав досить гарний касовий успіх, на відміну від мультфільмів Діснею, які тоді були, ну, можна сказати, пошти кожен новий мультфільм Діснею, який виходив між сімдесятими дев'яностими роками, був провальним. Практично кожен.
Як Дісней не намагався повернутися до витоків і зробити щось вдале на кшталт Білосніжки, Попелюшки, Красуні та Чудовисько, в них виходили мультфільма Пінокіо, в них виходили одні провали. Тоді Дісней зрозумів, що потрібно щось змінювати. І тут вони знаходять серію, потрібно щось змінювати і якось зацікавити глядача. Адже глядач, адже глядачу вже не цікаві просто дитячі історії про принцес. Глядачу цікаві темні, серйозні історії про темних чаклунів, варварів і боротьбу добра зі злом. Тому було вирішено зробити експеримент, зробити новий мультфільм в стилі темного фентезі. І перед Діснеєм стояла задача випустити також і мультфільм, який зможуть дивитися підлітки, але не перегнути із дорослим рейтингом, як це було в мультфільмах Ральфа Бакші, як по типу «Чарівники», адже він був, як кажуть, на грані рейтингу пі джі тринадцять. Дісней поставив собі задачу і цю задачу вико-, і почав шукати книги, які саме підійдуть для екранізації даної ідеї. Під час пошуку книг до Діснея прийшли певні, Дісней зіткнувся з певними проблемами. Потрібно було знайти ту книгу, яка саме буде підходити під тематику для всієї родини, не мати ж дуже жорсткого рейтингу, але бути і, але книги повинні бути і дорослими, щоб подобались і дітям, і дорослим. Щоб подобали, щоб подобались, були популярні серед підлітків. Як тоді вже виходили мультфільми, як я вже казав, від Ральфа Бакші, як же тоді виходили такі дорослі мультфільми, як «Чарівники», «Вогонь і лід», а потім ще і «Важкий метал», який був розрахований для дорослої аудиторії з рейтингом вісімнадцять плюс, то і вони мали досить, і вони мали успіх. І ці екранізації заробляли гроші. Дісней подивився на це, плюс вийшли фільми про Конана Варвара, які також стали. Плюс вийшов фільм про Конана Варвара, який також став популярним вже на той час. Адже мультфільм був випущений в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а Конан Варвар в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. То ці мультфільми Діснею, які вже, то Дісней вирішив створити саме ось такий дорослий мультфільм. Ось такий, то Дісней вирішив провести експеримент, створивши Мультфільм про героя, який рятує світ. Перебравши купу книг, вони зупинились на серії книг, які називаються, яка називається. І вони знайшли книгу, яка їм ідеально підійде для екранізації. Книга називається, книгу написав письменник Ллойд Ллойд Олександр. І дана книга була однією із серії книг, які називаються Хроніки, Хроніки Придайна. Але чомусь режисери Діснея і сценаристи Діснея вирішили, що буде геніальною ідеєю взяти, запихнути п'ять книг, п'ять книг серії Хроніки Придайна. Це розповідь про пригоди хлопця, який починав своє життя як свинопас, а закінчив практично переможцем зла. Серія книг Хроніки Придайна. І він всі п'ять книг воював із чаклуном, який називається... І він всі п'ять книг протистояв злому чаклуну. Але ми перейдемо саме до основної частини. Але чомусь сценаристам вирішили не екранізувати хоч, хоч, хоча би, хоча би дві книги із серії, чи три книги не запхнути у свій мультфільм, а краще дві книги, розділивши мультфільм хоча б на дві частини, на першу і другу, якщо вам так хотілося зробити цілу серію книг, запхнути в один мультфільм, який йде одну годину двадцять хвилин. Потрібно було розділити його хоч, хоч по дві книги на один мультфільм. Тоді було б зрозуміл, зрозуміліше, що нас чекає в цьому мультфільмі. Більше би розкрили героя, його стан світу, королівства. Ми більше би дізнались про все. Ні. Геніальним сценаристам Діснея, а саме цими, цими сценаристами стали А саме сценаристами і режисерами даного мультфільму стали Тед Бермен та Річард Річ. Вони раніше працювали над таким мультфільмом Діснею, як «Лис і пес». Але я думаю, що це не сценаристи винні в тому, що мультфільм вийшов таким провальним, і що вони запхнули туди п'я, і що вони в цей мультфільм вмудрилися запхнути події п'яти книг в один короткий мультфільм, який йде годину двадцять. Це більше провина ген-, генеральних директорів Діснею, які були... Тоді компанія була в досить скрутному становищі. Зараз важко повірити, що Дісней міг бути в дуже скрутному еко-, фінансовому становищі. Компанія була на краю фінансового краху. Всі їхні мультфільми практично були провальними. Е, їх врятував, важко зараз це повірити, але саме Дісней від банкротства врятував мультфільм «Пригоди кролика», е, м-, врятував анімаційний, врятував такий фільм, який поєднував в собі два D і, е, який поєднував в собі два D анімацію і який поєднував в собі гру живих людей і два D анімацію намальованих персонажів, був, був фільм «Хто викрав кролика Роджера». І саме він врятував Дісней від банкротства. Але на «Чорний казан» було вирішено створювати не два фільми по даній серії книг, а було вирішено створити один мультфільм, запхнувши туди всі п'ять книг. Це, на жаль, провальна виявилась ідея. А чому б вона не була провальною? Який розумний сценарист запхнув п'ять книг в один фільм? Чи в один мультфільм? Можемо згадати екранізацію «Володаря перснів». Три книги, три фільми. І всі три видалися вдалими. Всім сподобалося. Можемо згадати екранізацію Гаррі Поттера. Сім книг. Точніше, сім книг. Сім фільмів.
А тепер давайте згадаємо екран... провальні екранізації. У «Володаря перснів» були і провальні екранізації мультфільмів. Якщо в Ральфа Бакші вийшло ще хоч трохи екранізувати якось дві книги, вмістити в один фільм. Дві книги. Він не три намагався книги. Ну і фільм був здоровий. Ну і фільм був великий. Дві години двадцять хвилин. Вибачте, це великий мультиплікаційний проєкт був. Тому він хоч якось вмудрився туди запхнути два фільми. І навіть мультфільм більш-менш цікаво дивитись «Володаря перснів». Хоч зараз він виглядає, ну, дуже, я б сказав би, своєрідно. Але тут ми маємо іншу ситуацію. П'ять книг. П'ять книг запхнули в даний мультфільм. Ще й коротенький, одна година двадцять хвилин. Але крім цього, нам іще, але крім цього, були ще провальні екранізації. Називалась мультфільм, фі, серія книг називалась «Сторожова вежа». Чи «Сторожова вежа». Її також е, геніальні тоді режисери, це вже було пізніше, е, зняли фільм по даному, по даній, по даній серії книг, який називався «Чорна вежа» чи «Сторожова вежа», чи якось так. І тоді теж він видався фінансово провальним. Вибачте, але коли ви зап- хочете запхнути серію романів в один фільм, і він був, щоб вам чудовий, у вас ніколи це не вийде. Геніальний приклад фільм «Дюна». Режисер Дені Вільньов буквально свій фільм робив по книзі. Він переписував кожний момент книги, старався адаптувати в свій фільм. І через, тільки через це його фільми «Дюна», точніше дві частини «Дюни», видали, видалися вдалими, тому що він вдало адаптував книги. Він не намагався запхнути серію книг «Дюна» в один фільм. Він навпаки розділив фільм, щоб це було цікавіше дивитись, щоб глядач розумів, що він дивиться, а не, як кажуть, короткий пересказ всіх подій книг. Мультфільм «Чорний казан» являється поганою, поганим прикладом адаптації книг на екрані. Це буквально є коротким, він буквально є коротким пересказом всіх серій, всіх п'яти книг. П'ять книг, один мультфільм на одну годину двадцять хвилин. Що ж, на цьому мій вступний. На цьому я завершую свій вступ. Сподіваюся, вам надав я інформацію про сам мультфільм, про його створення, а саме головне про те, що це просто треш.
Запхнуть п'ять книг в один коротенький мультфільм. Це треба ще було дуже сильно постаратися режисерам, щоб таке зробити. Але ми не будемо зупинятися. Це ще було, це була гігантська робота режисерів, щоб виконати такий, такий, такий задум. На жаль, мультфільм провальний. Провальний в усьому. Сценарій. Незрозуміло, для кого він був створений. Чи для дорослих, чи для дітей. Він занадто дитячий для дорослої аудиторії, да, для підлітків. Але він занадто най... Але він також і занадто похмурий для дитячої аудиторії. Що е- цей мультфільм себе представляв, неясно. Але тепер стає ясно, чому він таким вийшов. Адже це колосальна робота – запхнути п'ять книг в один коротенький мультфільм. Це буквально, як би сказати, короткий пересказ сценарію. Що ж, тепер переходимо до переска... до критичного переказу сценарію. Я протягом всього мультфільму буду розповідати, чому буду е, приводити події з книг до подій із мультфільму. Що там це було більш краще розка... що там це було більш краще розповідалося, ніж в самому мультфільмі. Що ж, поїхали, бомбити будемо. Тупо будемо бомбити. Будемо розносити мультфільм «Чорний казан».